Кривий Ріг не просто витягнувся уздовж родовищ залізної руди, він затишно розмістився в межиріччі двох річок – Інгульця та Саксагані. Вони несуть свої води з півночі на південь, мандруючи по степах України до Дніпра, а разом зі Славутою аж до Чорного моря.
Річка Інгулець має довжиною понад п'ятсот кілометрів. Розпочинається вона в районі села Топила в межах Кіровоградської області, завершує свою течію в межах Херсонської області. Ще однією річкою Криворізькою, значно меншою в порівнянні з Інгульцем, є річка Саксагань. Це річка, яка розпочинається поза межами Кривого Рогу, однак вона тече повністю в міській мережі. І розпочинається вона поблизу села Малоолександрівка, це Верхньодніпровський район нашої Дніпропетровської області, і завершує свою течію прямо ось тут, тут, приблизно в цьому місці.
На перший погляд, Інгулець та Саксагань звичайнісінькі, нічим не примітні і зовсім не цікаві річки, але їм обом є чим здивувати.
Тема природи для Криворіжжя – це досить болісна тема, тому що ми знаємо, що в нас промислове місто. Тому таких локацій, де зберіглась реліктова, справжня, натуральна криворізька природа, досить мало. Оця долина річки Інгулець біля Карачунів – це один з таких прикладів. Крім багаточисельних скельних виходів, ми тут бачимо наявність річкових порогів. Це досить таки унікальне явище для нашої місцевості, для нашої річки. І е, цікаве біорозноманіття.
Карачунівські пороги сформовані природним шляхом. Цей каскад має сім гряд нагромадження валунів різних гірських порід. Річка на цих грядах розділяється на рукави, і ці лабіринти між річковими рослинами вже полюбилися водним туристам. А вище порогів – гребля з водоспадами та миле серцю кожного криворіжця Карачунівське море. Воно напуває місто та годує рибою, забезпечує водою промислові підприємства і дарує містянам чудовий відпочинок.
Його площа складає понад тридцять кілометрів квадратних. Об'єм води величезний, це більше трьохсот мільйонів кубометрів води. В каскаді інгулецьких водосховищ воно найбільше вважається. Нагадаю, що ще є Олександрійське водосховище, Іскрівське і останнє – це Карачунівське.
За період часу кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття русло Саксагані зазнало значних змін, так само, як і сама річка.
І, зрештою, її довжина скоротилася майже на десять кілометрів. Якраз вздовж русла Саксагані розташовується Криворізький басейн залізних руд і всі родовища, які наразі розробляються і розроблялися в минулому. Відповідно, то ця річка зі своїми петлями заважала видобутку залізних руд, і тому її прибирали в такі тісні каньйони, водовідвідні канали. Окрім цих змін, зміни на в водообмін функціонування річки Саксагань внесли цілий каскад водосховищ. Північніше від Кривого Рогу, поза межами міста, знаходиться Макортівське водосховище, добре відоме рибалкам. Да? В межах міста розташовано іще два водосховища. Це Кресівське водосховище і Саксаганське водосховище.
В Саксаганському водосховищі річка зараз і завершує свою течію. Далі підземним тунелем вона тече по трубі попід містом та червоними кар'єрами і впадає в Інгулець за кілька кілометрів від місточка закоханих, який розкинувся над старим руслом, прозваним колись за бистрину та коловороти Вовчим горлом. Сьогодні воно більше не лякає плавців, лиш додає душевного спокою спілкуванням з природою рідного краю.